Під час війни без партнерів не обійтися. І Україні цього року потрібно від 45 до 50 мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Плюс окремий, співмірний за масштабами потік на військову допомогу і відновлення. Західні пакети, і ті, що вже погоджено, і ті, що наразі плануються, мають закрити значну частину, але і досі є розрив на десятки мільярдів.
It is useful to keep in mind that the financial issues, while they seem unglamorous compared to the military story, are actually fundamental to Ukraine's position in the war.
Важливо розуміти, фінансові питання, хоч і здаються менш важливими, ніж військові, насправді фундаментальні для позиції України. Ця війна на ВИСНАЖЕННЯ і стійкість України залежить від фінансування, зокрема від інвестицій у її оборонно-промисловий комплекс.
Ukraine's ability to stay, this is a war of attrition. Ukraine's ability to sustain the war of attrition turns on finances.
Це просто критично важливо.
І важливо це ще й тому, що саме фінансування визначає це умовно бюджет стримування, бюджет наступу чи бюджет відновлення, який знадобиться після перемир'я.
Periods where Ukraine has been on the front foot, you know, remember the offensive, the Ukrainian offensive, etc.
Коли Україна наступала, пам'ятаєте той наступ, вона отримувала від партнерів 12 мільярдів доларів на місяць, тобто 150 мільярдів на рік.
Ukraine was getting something like around 12 billion a month, so about 150 billion on an annualized basis.
Були періоди, коли відступала, але і фінансова допомога тоді падала удвічі.
When it's been on the back foot, the funding drops something like 6 billion.
Тому я й рахую, 100 мільярдів на рік потрібно, щоб Україна лише утримувала фронт, але не вигравала.
So, you know, where I put it, that the 100 billion has been what we've done is just enough to keep Ukraine in the war, not to win the war.
А от 150 мільярдів на рік дали б Україні незрівнянно кращу позицію.
150 billion a year would have put Ukraine in a much
Але поки реальність – це 100 мільярдів.
Україна вже озвучила партнерам, що на 2026 закладає майже 120 мільярдів доларів на військові витрати. Половину з них покриє самотужки, іншу чекають від партнерів, тобто фінансово, в логіці Еша, це бюджет військового стримування, але з ресурсом на контрнаступ. Для порівняння, Росія витрачає на війну 160 мільярдів доларів, тобто перевага у них є, проте не така вже й катастрофічна, як здається. Ідеальним рішенням була би, звісно, конфіскація заморожених на Заході російських активів, але
Then the Germans hoped that the second step would be to mobilize those assets now in 2026 on behalf of Ukraine assistance.
За моїми даними, німці сподівалися, що вдасться повністю мобілізувати ці активи вже у 26-му році на допомогу Україні, але їх ініціативу заблокували.
On this issue, they were blocked, partly by the continuing opposition of Belgium, which houses a key clearinghouse for these assets and wants to maintain its business model of being everybody's friend.
Частково через опір Бельгії, яка має основний розрахунковий центр для цих активів і хоче бути хорошою для всіх. Але вирішальною насправді стала позиція Франції та Італії. Вони удвох це зупинили.
так і з'явилася нинішня альтернатива – формальна позика від європейців на 90 мільярдів доларів, яку, що важливо, Україні не доведеться повертати.
Ukraine doesn't have to pay any interest on this loan, and Ukraine doesn't have to pay the loan back until it receives reparations from Russia.
Україна не платитиме жодних відсотків і взагалі не матиме повертати цей кредит, доки Росія не виплатить репарації. Фактично, це іноземна допомога, але оформлена як позика на короткий термін.
So, in effect, it's a kind of foreign assistance using EU debt
А російські активи таким чином теж заблоковані, вони в резерві і можуть знадобитися через роки для відновлення України.
in the short term while locking the Russian assets and keeping.
Але тут треба розуміти, ці 90 мільярдів не на рік, а на два, цей і наступний. І вони надходитимуть траншами, тобто не всі одразу. І тому європейський пакет перекриває лише частину потреб, і пряма допомога від партнерів все одно потрібна.
I think basically we've secured another stopgap to get us through 2026.
Це ми просто знайшли тимчасове рішення, щоб прикрити цей рік, але це недостатньо, якщо війна продовжиться в такому ж темпі до 2027-го.
I don't think it's a sufficient resource to, if the war continues at its current pace.
Якщо зупинити її не вдасться, будуть потрібні нові фінансові рішення.
І тому, кажуть обидва наші топ-експерти, все одно неминуче потребуватимуть конфіскації кремлівських мільярдів. І боротьба за це має бути пріоритетом для України на 2026. Переконані, після перемир'я змінити ситуацію буде набагато складніше. Доки війна ще триває, європейці, навіть попри внутрішні розбіжності і певний спротив Америки, могли би таки наважитися на цей вимушений, але критично важливий крок.
Phil and myself are part of various working groups around the immobilized Russian assets.
Ми з Філом входимо до складу численних робочих груп, що працюють з питанням щодо заморожених російських активів.
And this is a message both to Belgium and President Putin.
І Бельгія, і Путін мають усвідомити, є багато людей, які максимально налаштовані, щоб ці кошти передати Україні.
I can assure Belgium and President Putin that people like Phil and myself, and I think Anders, you're in the club as well, we are still very energized, completely energized, to make sure that these assets are also utilized in full for the benefit of Ukraine.
Від цього рішення вже нікуди не дітися. За останні 3 місяці ситуація кардинально змінилася. Ми фактично переконали Бельгію силою наших аргументів. Зараз безліч людей у Європі та США працюють у режимі 24/7, щоб ці активи зрештою дісталися Україні.
We're not going away.
А доки цього не сталося, на економічному фронті Україна на цей рік в принципі прикрита. І головне, щоб тримався фронт реальний. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».
Отже, чи дочекаємося ми російських коштів? Яких дій чекати від США у подальшому? Розпитаю про це гостя нашої студії. Це Андрій Городницький, політичний експерт, кандидат філософських наук. Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання.
Навзаєм. Пане Андрію, як ви розцінюєте можливу і взагалі можливість угоди на 800 мільярдів доларів у Давосі між президентами США та України?
Ну, дивіться, звучить це дуже так пафосно і так, дуже, дуже красиво.
І оманливо навіть, я би сказав. Надто класно, знаєте.
Особливо після слів Марка Рубіо, коли він сказав, що про те, що Україна має бути процвітаючою, все має бути чудово, всі мають бути щасливі. І це наша мета, як він сказав. Окей, ну, перше, я не бачу деталі цієї угоди, тому що фактично там може звучати дуже багато таких цікавих запевнень, як вони люблять говорити. І,
Давайте так, нам же мир пропонували за рахунок території. Ну, чи не так?
ну, по-перше, ще нічого не змінилося, тому що, ну, по-перше, це росіяни пропонували, американці намагаються проштовхнути цю угоду, тому що, повторюся, що Трампу немає значення, що буде написано в угоді.
Не так.
Ну, я маю на увазі, головне, щоб їх сильно це не турбувало, от і все. От поменше їх турбувати, і от і все.
Угу.
Тому щодо 800 мільярдів, там є нюанси. Там є, по-перше, це будуть і кредитні кошти, плюс це інвестиційні кошти, там має бути BlackRock залучено, з якими, до речі, вже президент особисто спілкувався з одним з очільників, скажімо так. І це все може призвести до того, що ми дійсно на 10 років отримуємо якісь гіпотетичні запевнення інвестиційних угод, гіпотетичні.
Тому що, ну, давайте так, я сумніваюся, що вони мені скажуть, що, наприклад, в рік ми будемо отримувати там 70 мільярдів інвестицій. От я щось дуже сильно в цьому сумніваюсь.
Абсолютно.
Плюс ми вже ж нібито маємо угоду про корисні копалини, яка вже, за словами Трампа, вже відбилася. <laughs> Тому він сказав, що ми вже заробили більше, ніж ми потратили.
Угу. Ну так, це ж було вже, так?
От, так, ну, буквально скільки там, тиждень тому це сказав цю фразу.
Угу.
Тобто, ну, фактично, ну, а ми щось з цього отримали, <laughs> тому що ми ж фактично нічого з цього не отримали.
А де наша, так. А крім того, щоб зайшли 8, ну, ви абсолютно маєте рацію, тому що навіть, ну, от 70 мільярдів доларів на рік інвестицій.
Так, а де наше?
Уявімо просто, вони мають кудись заходити. Інвестиції ж не просто падають в землю, як, знаєте, зерна будяків і проростають. Вони мають заходити в інфраструктуру, яка руйнується Росією щодня і щоночі, правда? Ну, тобто має бути період відновлення. Я не знаю взагалі, як це може бути.
Дивіться, тут ще є інший процес. Ви говорите про безпекові гарантії, це правильно, тому що дійсно воно має як мінімум йти паралельно або як мінімум бути взаємовигідними.
Ну.
В цьому випадку тут складніше, тому що, по-перше, Україна має мати змогу поглинути ці 70 мільярдів, тому що ну, розмір економіки, давайте ми відверті, якщо у нас розмір ВВП був під час війни 150 мільярдів, зараз під 200 там, ну, а тут зразу тобі кидають 70 мільярдів, ну куди їх?
Угу.
Ти будеш на склад їх складати, розумієте?
Не, я знаю. В українській системі це може бути класне там кумівство, наприклад.
Тобто, <coughs> ні, ну так, ви давайте, а ми потім кудись його засунемо, да, ми розберемося з цим.
<laughs> Це ж не розвиток. Так, а ми тут і вирішимо, так.
Ну, воно так трішки не працює. Дійсно, це має бути складна програма, важка програма, розпланована, куди йдуть, як йдуть, і наскільки поступово.
Ну, звісно.
Це ж програми можуть бути дуже довгострокові, навіть не на 10 років, це може бути програми там, на 20 років, на 30 років. Тобто, дивлячись, куди їх там інвестувати, це величезні кошти.